Сьомий підйомник і сьома траса. Так, що, взуваємо лижки свої. Я сьогодні, бачите, в яких класних лижах. Дуже багато лиж різноманітних маємо на продаж. Хедів, соломончиків, всього різного. Почали відео з реклами і сьомої траси, яка зараз закрита. Їдемо на інші траси. Сімочки, дивіться, скільки тут снігу. То можна би було ще до травня місяця тягнути сезон. Але немає для кого. От яка наша головніша проблемка. Був в Італії, в Австрії, там фест, скільки людей катається на курортах. О, який снігоход, та ти що? І так, їдемо до другого підйомнику і цим часом знову ж таки вам наголошу. Маємо лижі, соломончики, хеди, магнуми, спіди, атоміки, редстери, багато різноманітних класних топових верхніх, чолкли і так далі на продаж. Кого цікавить, під цим відео завжди в описі є посиланнячко. Опа, це буквально вже дивіться, навіть розібрали, навіть немає плоту тут. Забрали, все. А зараз буде один з вирішальних моментів. Ми будемо сідати на другий підйомничок. Експерт Дмитро, директор прокату спорядження Вельвета. Ну скажи, будь ласка, що ці дні, поки мене не було? Люди були?
Е, небагато. Нас, нас було, нас було досить достатньо, але якщо зрів...
Небагато людей? Давай так, є цифри наші, ми не кажемо ніколи. Скільки в нас було людей, скільки ми здаємо спорядження в прокат, да?
Так.
Але в загальному в Буковелі були люди?
Е, небагато, але були. Особливо на вихідні, такі як е, субота, неділя, п'ятниця. І один день, це що ж було пік, незрозуміло чого, це двадцять друге березня. Тоді було найбільше людей.
двадцять другого березня, я думаю, що просто потенційно це початок був низького сезону, да?
сімнадцятого був початок.
А, сімнадцятого.
Так.
Ну, значить, двадцять другого якесь друге свято було. <laughs> Ну що, погнали по трасах?
Можливо, можливо.
З цього моменту хочеться вам показати, дивіться, що траса номер один. Так, ти мені заступаєш трошечки. <laughs> Дивіться, одиничка, он до ще снігу теж купа, але ж в одному місці трошки залисинка появилась. Але бачимо загальний запас туди нижче до підйомнику. В принципі, файновато, так хіба ні? Прикольно, що сніг утримується. Можна би було тягнути довго-довго прямо траси, видите. Йо-хо-хо, який сніг, ти що, як я давно по ньому не їздив. Кашка звичайна, такий сніг називається. Just весна, just. Ну, все нормально, everything is okay. Друга траса червона працює.
Йо!
Йо теж. Лижі тяжко їдуть туговато, тому що сніг мокрий, весняний, і це, в принципі, нормальна тема. До речі, бачите, ратраки сюди довозять, дотягують більше снігу на ці ділянки, де зараз проїзні, вони такі. Бо збоку вже що, вже все сі поплило. А може там просто менше снігу накидали.
Його списали просто.
Стесали?
Угу.
Йо.
Забрали весь сніг сюди.
Йоксель-моксель, це да.
От озеро молодості просто.
Озеро молодості набралося води. І це, в принципі, було очікуваним. А чому? А та тому, що кінець сезону сніги тануть, вода кудись тече. Диви, як чотирнадцятка добре збереглась.
Ну, хоча сонячно.
Дивись, яке майже без залисин. Тобто дуже багато накидали на неї снігу цей рік, бо раніше були проблеми. Там сімка, то як збереглась, вже вона стільки закриті ці траси, а на них ще сніги стоять. Дев'ятка взагалі там треш, просто стільки снігу. Спустився по двойці, ложив дуги, кажу чесно. Давно не катався трошечки, да?
Капець класно, реально класно. Просто вона, да, м'яка, тому що весна. Але це добре. Лижа класно стрягне. Главний плюс в тому, що вона не розкатана, не укатана. Тобто ти майже там один з перших сьогодні їздиш. <laughs> Тут, бачите, місцями вже сніг почорнів. Але то абсолютно норма. В Європі теж вже сніги чорні, навіть на висоті значно вищій, ніж Буковель. На двох тисячах вже місцями є такі чорноваті містечка на деяких резортах. Трошки вітерець, можливо, дує, бо я сьогодні без петлічки. І позаду бачимо вже Буковель. На п'ятому підйомничку їдемо. Під п'ятим підйомником працює траса номер п'ять К. І чорнуха працює, да?
І дві, але одна для спортсменів.
Типа п'ять H працює і ще яка?
Да. І ось ця траса чорна, але вона для спортсменів.
А, і п'ять Е працює. Їхаємо вже на п'ятому підйомничку, могли би повернути ліворуч, там п'ять H відкрита. Але ми їдемо, сімнадцятий підйомник закритий, п'ять К відкрита. Тобто відкриті, що ми бачимо? два С, два А, п'ять К, п'ять H. Рухаємось далі по сімнадцятій, ну або п'ять Б ще її називають. Тому що права частина тут п'ять Б, я вам нагадаю, а ліва частина то сімнадцята траса. Але там можна лівачити, ні? Диви, там вельвет!
Йо, воно не треба.
Все, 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 братан, там вельвет. Ні? Та диви, тут вельвет реально, все, я погнав.
Там розбираються, зіб'є когось.
Та ні, диви, чисто вообще, все, я погнав сюди. Спустилися по сімнадцятій трасі прямо до дванадцятого підйомнику. Підйомник номер дванадцять. Жух, жух. Кількість людей. О, там сонце наверху. Так, їдемо на підйомничку дванадцятому. І що тут є? Що тут є? Покажи, покажи. Де підсніжник?
Підсніжники ось тут, он там підсніжник.
А, да, диви, в натурі є вон до підсніжники. Так, підсніжники повилазили.
І справа он там є.
Підсніжники повилазили. Майже видно їх на відео.
І отам ще вище є.
І от там ще майже. А, вон до ціла купка така видно. Підсніжнички повилазили, друзі. І тут легесенький туманчик такий. Сніг парує.
Йо, бач, сніг лежить.
То в ту сторону там немає вже нижче. Тобто ми піднялися на гору довго на вершину, і тут вже трошки затуманено. Працює траса, яка виходить? дванадцятка Бешка, дванадцятка Ашка, да?
І дванадцята А. Так.
Із дванадцятої траси, дванадцять А, тут можна побачити в ту сторону, скільки ще снігів є, до прикладу, на тринадцятих. тринадцять Д звідси бачимо, вона відкрилась недавно, тринадцять А з самого початку сезону майже була. Там ще снігу просто фест. При тому, що траса навіть не доглядається. А тепер лайфхак. Спустились ви по дванадцятки, дивіться справа, тут де фрірайд зона. Це просто все крокуси, підсніжники. Красоті. Хтось до пішки гуляє там. Тепер я вам відкрив секрет, ви знаєте, куди йти на фотосесії і взагалі. О, чекай! Я тут за фотосесії случайно заговорив.
Проводиш фотосесії з крокусами, підсніжниками?
Без проблем.
Без проблем. Поняли, до кого звертатися.
А
Залишу деталі під відео про нього. Фотограф. Ну і нарешті доїжджаю я до траси легенди під номером п'ять А. Зупинюсь, навіть вам покажу. Сьогодні вона, ну, класна. Просто немає кому розкатувати. Прикольна взагалі траса. Погнав я тут дуги ложити. Ну і по інфраструктурі та по людях. Дімончик, що там? Диви, бачу, люди ходять трохи, є у Буковелі піші туристи.
то просто люди-туристи, які приїхали в Гуцуленд, е...
Значить, на лижах, коротше, люди не катаються, а пішки ходять. Ковзанка працює?
Йо, і аквапарк працює, все працює.
Йо. Коротше, інфраструктура вся працює. Ви дивіться обов'язково опис під це відео. Дякую всім за перегляд. Файної днини!